Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці, я Аріна, і сьогодні ми у цьому відео з вами зробимо розпаковку та тестування китайських військових сухпайків. Мені під попереднім відео написали, що це була би цікава ідея для відео. Я посиділа, подумала, що дійсно це було би круто вам показати, також протестувати, що знаходиться в китайських сухпайках. І я купила два ось таких сухпайка. Один ось цей коштував 40 юаней, ось цей коштував щось 20 чи 22 юані. Що ж, давайте розпочнемо, напевно, з дешевшого сухпайка. Так, давайте зараз разом відкриємо ось цей сухпайок. Так, ну тут є ось ця штучка, можна і без ножниць його відкрити. Так, тут є ось таких декілька, а ні, ось таких дві маленьких упаковочки. Так, ось таких в нас два пакетика. В цьому пакетику в нас ще два ось таких маленьких пакетика. І тут у нас є набір, тут лише ложка і одна маленька серветка, щось дуже мало. Також якийсь ось такий зіп-пакетик. І знову щось ось такій упаковочці. А, тут є ще щось. О, тут є ще дві ось таких маленьких упаковочки. Так, у цьому зіп-пакетику у нас є рис з морепродуктами. У нас тут є локшина з яловичиною. Також у нас є тут шоколадний ось такий якийсь батончик. Також у нас є тут рибна котлета, 50 грам рибної котлети. Також є щось ось таке, незрозуміле. Можливо, це є напій, тому що він такий, знаєте, ріденький всередині, можливо, це напій. А ні, ось це у нас напій. Тоді що це у нас таке? Щось червоне масло, може, да, типу червоне масло, оцей гриб.
Соус для їди.
Щось, можливо, якийсь соус. Так, і зіп-пакетик та виделка. Що ж, давайте, думаю, розпочнемо з найцікавішого.
Ну, він дуже смачний вийшов цього разу. Можна я зніму? Я принесла Тані борщу свого.
Дякую тобі, Господи. Боже, який добрий борщ.
Так, в нас тут є ось такі розігрівачі. Дві штуки. І тут вже в нас сама їжа, але я просто не розумію, як ось це робить. Потрібно сюди? Ой-ой-ой, як це все робити? А, от треба воду заливати, але куди? Ой-ой. Так, все, я трішки розібралася, як це все робити. Потрібно було цю верхушку відрізати. Тут ось є ще одна. Потім ми робимо ось так. Тобто його не потрібно було взагалі виймати. Назад ми це кладемо і заливаємо це все водою. У, зараз так налити, щоб не розлити. Я, напевно, піду з крану просто <laughs> налью, а то я зараз розілью. І зразу ще і другу так само зроблю. Так, одна з цих це в нас яловичина з макаронами, а друге це рис з морепродуктами. Так, я вже залила водою, воно вже починає шипіти, пищати. Давайте ми його відкладемо. Нехай воно нагрівається, як його так покласти, щоб не розлити тут нічого. Давайте я ось так знизу покладу. Все, хай розігрівається. Давайте затестуємо інше. Так, тут у нас ось така тарілочка є, що теж дуже класно. І така виделка-ложка з зубочисткою та маленькою серветкою. Щось серветки дуже мало, як для такого обіду. Так, давайте відкриємо рибну котлету. Ой, щось вона виглядає як соєва або тофу котлета. Хочеш? <laughs> Давайте затестуємо. Котячий корм. Ой, фу. Вона навіть гірше. Ой, фу. Спочатку, як їсиш, в принципі, ще нормально, а потім якийсь такий душок. Таке відчуття, що ця котлета вже полежала десь рік-два. Ой. Ось це дуже несмачно. В неї якийсь такий післясмак, такий душок якоїсь вже спорченої якоїсь, я не знаю. Дуже несмачно. Це як ще гірше, ніж котячий корм. Фу. Це точно ми доїдати не будемо. Так, я заплела собі хвостик, щоб мені було комфортніше це все тестувати. Далі у нас ось такий напій, 20 грам. Давайте його теж протестуємо. Зразу я його собі забовтаю. Так, я вже принесла стаканчик з водою. Давайте.
Затестуємо цей напій. Він, типу, має додавати енергії. Склад там, ну, дуже великий. Подивіться, яка тут кількість всього в цьому напої. Його потрібно було, напевно, в гарячій воді, але нічого. Поки він тут буде запарюватись, розтворятися, давайте перейдемо до солодка. Або, можливо, ось цю кашку я хочу глянути, що це все-таки таке. Це якась підлива. Так, це якась підливка. Її залишимо на потім, до наших страв. Вони вже, до речі, тут киплять. Я не бачу, вам видно чи ні, але воно вже тут все кипить. Давайте відкриємо шоколадку. Так, ось жувальна гумка. Вона була в шоколадках. А шоколадки тут ось такі. 5 ось таких невеличких шоколадок. Давайте протестуємо шоколад разом з напоєм. Відкриваємо шоколадку. Ну, в Китаї шоколад не є смачним, тому я думаю, що цей шоколад теж не буде смачним. По-перше, шоколад дуже пахне жувачкою. Прям я як їм просто шоколад з жуйкою. По-друге, шоколад дуже несмачний. Це, знаєте, саме дешевий по гривні оці такі були плиточки. Ой, фу. І після смак такий, як будто дуже багато олії. Несмачний. Давайте затестуємо напій. Ой, о. <laughs> Це якийсь. Він трішки схожий мені на терафлю. Розведений цей пакетик терафлю. Це зовсім не смачно. Щось поки що цей сухпайок не дуже мене радує, чесно кажучи. Так, я вже злила воду. Давайте тестувати наш обід та вечерю. Так, дістаємо. Ого. Ну, не скажу, що воно прям гаряче, воно таке, знаєте, єлі-єлі тепле. Хоча там написано, що потрібно тримати. А, 15 хвилин. <laughs> Я тоді не на те подивилася.
Він щось капає.
Так, давайте відкриємо виделочку.
Дістанемо серветочку. Ну, в принципі, я його тримала десь 10 хвилин. В принципі, нормально. Так, ну, відкриваємо. У нас тут є ось така тарілочка. Але це в нас, я так розумію, можливо, це один прийом їжі, але чому лише одна тарілка, якщо в нас тут дві страви? У, це в нас макарони з яловичини. О. Пахне явно краще, ніж виглядає. Так, ну давайте протестуємо. Виглядає це не дуже, чесно кажучи. Тут я бачу моркву, яловичина, морська капуста. Цікаво, що вона тут робить. Так, ну тестуємо. Солі взагалі немає. Воно без солі. Це не смачно. Я взагалі не знаю, як можна служити і таке їсти. Яловичина, до речі, подобається, що тут прям великі куски яловичини. Зараз я вам покажу, бо я вже декілька їх з'їла. Тут прям ось такі великі куски яловичини. Це класно, але також і морської капусти теж немаленька кількість. Навіщо взагалі тут морська капуста? Я би не рекомендувала таке вживати в раціон. Але, знаєте, коли голодний, то все піде. Це, знаєте, якщо брати десятибальну систему, це прям, ну, одиничка. Це не є смачно. Я вже це викинула. Переходимо до наступної страви. Ну, це вже трішки краще нагрілося, бо воно дерев'яне. Так, як його тут розрізати? Це вже в нас рис з морепродуктами. Ой, мій. Його явно потрібно тримати довше, аніж 15 хвилин, тому що ось цей пакетик вже був 15 хвилин, але він все рівно, бачите, такий пластами. Так, ось подивіться, як він виглядає. Воно все прям дуже тверде. Ну, я розумію, що його краще було б взагалі там розігріти, подовше, те сє, але вчимося на своїх помилках. Я вперше таке куштую і не знаю, в принципі, скільки часу, що, як. Пахне непогано. Я тут не бачу морепродуктів, я тут бачу шматочки м'яса. Ось, подивіться, шматочки просто м'яса. Морепродуктів я тут не бачу взагалі.
Це більше схоже мені на якусь горохову кашу, а не на рис. Тому що воно таке крупинками якесь. Я його їм, як, знаєте, майже доварений горох. Ось консистенція, смак ідентичний. Ну, до речі, не так вже і погано. Аби це, мені здається, було б прям гаряче, це було б навіть непогано. Це більш, знаєте, така горохова каша. Майже доварена горохова каша. Так, у нас ще тут якась заправка є. А, це гриби в червоному соусі. Гриби See You Tomorrow. Чому саме See You Tomorrow їх називають? Тому що вони не переварюються. Ці гриби, як ви їх з'їли, так вони і <laughs> вийшли. Так, ну виглядає це, звісно. Ой, о, фу, боже, яке це воно противно. Хочеш попробувати? Чого одна я маю страждати? Ох, бляха. Це дуже несмачно. Воно якесь кисле, гірке, солене в маслі. Масло ще якесь таке, незвичайне масло, олія, знаєте, а воно таке якесь червоне. Це, якщо я не помиляюсь, якась з квасолі якесь масло червоне. Фу, ну це дуже гидотна штука. Це найгидотніше, що я сьогодні їла. Ух, я вже краще би рибну котлету би з'їла, ніж щось це. Фух, блін, аж запити хочеться. Йо, оцей напій до кінця.
Що це старий, чуєш?
А то та штука.
Фу.
<laughs> Попробуй цей напій, він вже до кінця розстав, я як його як булькнула, його пересете, то взагалі лайно.
Я з'їла самий добрий борщ за останні роки. Так що, будь ласка, не порти мені хороший настрій.
Фу, це вообще. О, цей напій ще й з оцими грибами, фу. Я взагалі не, я б не за що в житті би то більше би не їла, не пробувала. Тим паче оце їсти як...
Там ще другий набір є.
Та, ну, другий типу дорожче, може там щось буде краще. Типу, я взагалі, я б ніколи би в житті би добровільно отако або за безплатно. <laughs> Окрім зараз. <laughs> Це б не з'їла. Фу, то це реально дуже противно. Я прям не рекомендую цей набір. Що ж, друзі, давайте перейдемо до наступного сухпайочка. Цей вже дорожче, він коштував 40 юаней. Надіюсь, що хоч цей буде смачний, тому що після попереднього, чесно, мене аж в піт <laughs> кинуло від того, що наскільки це було противно. Я взяла стаканчик з водою, на цей раз я взяла вже кипяточок, можливо, кипяточок спасе цю ситуацію. Що ж, відкриваємо.
Тут має бути 22 позиції. Ну, так було написано, що тут 22 позиції. Так. Так, жуйка. Тангобао. Там у нас тут жуйка. Жуйка, бачите, вже в окремій упаковочці. Щось незрозуміле. <laughs> Щось незрозуміле. Це в нас соус. Тут є яловичина, тут є квасоля, тут є якась гостра спеція, природній жир, тобто, скоріш за все, свинячий або яловичівський. Далі тут є сіль, білий цукор і ароматизатори. Ось такий пакетик. Далі тут в нас напій. Ось такий маленький упаковочці напій. Тут в нас розігрівачі ось такі. Бачите, вони вже йдуть тут окремо. Зіп-пакетик. Далі в нас ось такий набір: виделка, ложка та серветка. І два ось таких пакетика. Як ми бачимо, тут не 22 пакетика. Хоча ціна в два рази дорожча, і було написано, що тут має бути 22 пакетика. Що ж, давайте зараз детальніше все роздивимося, що в нас тут є. Так, я переклала інструкцію та подивилася, що в нас тут є. У нас тут є смажений рис з куркою та морквою. Тут у нас грибний смажений рис, тобто рис з грибами смажений. Також у нас тут є, як я казала, яловичина з квасолею. І тут у нас ось це яловичина з квасолі, а ось тут у нас бамбук з кунжутною олією, наскільки я пам'ятаю. Жуйка, напій. Що ж, давайте розпочнемо. Я зараз піду, налью для початку водичку в ось ці наші страви, основні страви, щоб вони розігрівалися. Я налила воду, і воно просто за секунду закипіло. Я ще й попекла пальці, тому що, бачите, тут є ось ці штуки. Як виявилося, вони не просто так, а їх потрібно вставляти сюди, щоб не попекти руки. А я взяла за низ і все, і обпеклася. Дуже дивно, що тим знадобилося 15 хвилин, щоб просто хоча б, знаєте, до теплого нагріти, а ці за секунду просто спалахнули і закипіли. Цікаво. Так, поставимо. Але, до речі, дуже смердить. Дуже смердить якимось Чимось хімічним, якимось газом. Так, ну нехай воно там розігрівається. Так, ми давайте перейдемо до напою. Ось це в нас напій. Надіюсь, що хоч він буде смачним. Ну, пахне трішки краще, але все рівно, знаєте, такий запах терафлю. А, до речі, тут немає в нас солодкого. В попередньому екземплярі в нас були ось такі шоколадки. А в цьому сухпайкові немає. Немає нічого солоденького. Лише жуйка. Дуже дивно. І, до речі, ось в цьому пакетику було 4 ось тих розігріваючі такі пластини. По дві на кожен пакетик. Так, давайте ще відкриємо гумку. Ось така гумка. Давай. О, до речі, я попередню гумку не відкривала. Подивіться, ось ця просто біла, ось ця з зеленими якимись крупинками. Звичайно, ой, дуже солодка гумка. До речі, що я тільки що замітила, що тут немає тарілки. Тобто лише виделка і все. В попередньому сухпайку, який дешевший, була тарілка. А в цьому дорогому немає тарілки. Цікаво тепер, з чого мені це їсти. Бо... Хочеш попробувати? Це ще гірше, мені здається, ніж попереднє. <laughs> Хочеш?
Дякую, дякую.
Попробуй, щоб ти знала, яке воно.
А я і так все знаю.
<laughs> Це просто, ну, можливо, воно корисне. Воно, знаєте, на що мені дуже схоже? Ну, знаєш, похоже на мочу. Я, до речі, бачила огляди теж сухпайків, і там клали каву стіки 3 в одному, прям там Нескафе, пакетики чаю. А тут просто якась смердюча жижа, яку, ну, реально неможливо випити. Так, давайте відкриємо ось це, але воно буде гостре, я його не хочу в тарілку окремо, знаєте. Ой-ой-ой, як важко відкривається. Можливо, знаєте, я як зроблю ось так, щоб вам було видно. Я не хочу це в тарілку, тому що воно гостре. Ось така жижа. Воно дуже гостре. Як вам сказати, дуже багато олії, є виражений смак квасолі. Яловичина я б не сказала, можливо, тут я бачу якісь такі шматочки, можливо, це яловичина. Але пахне? Навіть. <laughs> Ви бачили би ви Таніне лице на все, що я відкриваю. О, я чесно думала, що тут дійсно буде смачно, що я зараз кайфану від тієї їжі, яка тут є, але щось поки що лише кайфує Таня від того, як я мучусь. <laughs> Ух, зараз скільки олії жирної повитікало. Що в нас тут? Ага. То хочеш понюхати? Прям так внюхни. Та що ти як цей? Та візьми нормально нюхни.
Йопати, що хоч я борщ вернула?
Це бамбук. Кешбек.
Ну, зараз я не знала, що мені треба було це робити.
Боже, яке воно смердюче, я навіть то їсти.
Боже, реально я чуть не ригнула, як ти кажеш.
Та це...
Це жесть.
Фу. Воно прям, я не знаю, фу. Ну, на смак, до речі, краще, аніж на запах. На смак воно трішки краще, воно таке трішечки кисленьке, хрустить, але дуже ніжне. Фу. А. Ні, коли я їла з закритим носом, було смачніше. <laughs> Ну, це прям... Думаю, мій чоловік би з'їв би просто з задоволенням. Що ж, давайте подивимося на наші пакетики. Вони дуже гарячі. Прям навіть в цій штуці воно прям так гріє. Думаю, там вода прям дуже гаряча. Тому потрібно обережно діставати. Ого, страшно. О, ага, пар такий цей. Так, ой, ну пакети дуже гарячі. Мені здається, їй потрібно декілька хвилин, щоб... Ау! Щоб вони охололи. Так, це в нас рис з куркою та морквою. Умай. Ну, пахне. Пахне непогано, до речі. Давайте відкриємо вилочку. Так, бачимо тут шматочки курки, морква, щось ось таке жовтеньке, можливо, це якийсь перець. А, ні, це кукуруза. Але все рівно, бачите, що воно хоч і розігрілось, навіть пара ось іде, воно все рівно таке тверде і такою пластиною. Ну що ж, давайте протестуємо. Розігрілось прям дуже добре. Прям така, знаєте, гаряченька.
Це навіть непогано. Великі шматки м'яса. Таке можна їсти і насолоджуватись. Просто порівняно з попередніми сухпайками і порівнюючи з іншими закусками, які були в цьому пакеті, цей рис — це просто, не знаю, шедевральна страва. Дійсно дуже смачно. Це прям лайк, це прям 7 з 10. Солене, тому що в попередньому все було не солене. А тут прям по солі, по спеціям, по всьому прям вау. Це в нас буде смажений рис з грибами. Ой, дуже гаряче. Боже, як він нагрівся, дуже гарячий. Так, я тут бачу теж якесь м'ясо. О, тут є яловичина. Угу. Тут є кукуруза, яловичина, гриби, два різновида грибів, морква, масло тваринного походження, думаю, або свинина, або яловичина, і спеції. Ну, непогано. Так, ось так воно виглядає. Теж ось такою пластиною, хоч воно прям дуже гаряче, але все рівно, бачите, ось така пластина. Бачу доволі великі шматки м'яса. Бачу гриби, ось тут ще якісь гриби, морква. Ну, непогано, непогано. Що ж, давайте протестуємо. Пахне, чесно кажучи, не дуже. Попередній пах набагато краще. Ні, це не смачно. Попередній був набагато смачніший. Ось звідси, бачите, які шматки м'яса великі. Якийсь такий душок є. Не зіпсованого, а можливо, це якісь гриби так дають цей запах, можливо, спеції якісь, чи ось це масло, олія, яка мала тут бути. Ні. Це, знаєте, четвірка з 10. Попереднє було прям вау. А це, ну, подивіться, які шматки тут м'яса зато. Ну, саме м'ясо, в принципі, непогане. Воно розвалюється на волокна. Я не знаю, як правильно, так же ж розвалюється якось на волокна, ділиться, воно м'ягеньке. Але ось якщо брати все в сукупності, отак цілу виделку, то це не смачно. Це четвірочка. Попередній сухпайок — це просто дві страви по одиниці. Ні, перша страва була одиниця. Другій страві я би дала 2 бали, тому що воно було, знаєте, схоже на горохову недоварену кашу. В принципі, їсти можна було. Ось це четвірочка, воно є якийсь такий душок. Я навіть, знаєте, не знаю, як це описати, тому що я навіть не знаю, Як це описати? Тому що я ніколи, знаєте, не відчувала таких запахів, не знаю, як це правильно об'яснити. Ну, як, знаєте, душок сирості, душок якось, знаю, мокрого асфальту, душок, як, знаєте, як будто просто ці всі пакетики десь лежали в дуже сирому, запліснявілому підвалі дуже довго. І ось цей запах такий, знаєте, але це не запах, а ти на язиці це відчуваєш, тобто це на смак воно таке.
Що ж, друзі, а на цьому завершуємо відео. Якщо вам сподобалось, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся, також обов'язково пишіть коменти, як ви бачите, я завжди читаю, по можливості відповідаю, в 99% я завжди всім відписую, відповідаю, тому що це наше таке, знаєте, спілкування, можна сказати, це більше ми знайомимося один з одним. Всім дуже дякую за перегляд, також дякую всім за лайки, за підписки, за коменти. Чесно, я взагалі шокована, що в мене тепер є така аудиторія. Я взагалі не вірила, що в мене щось вийде, чесно кажучи, спочатку. Я думала, що взагалі навіть 1000 підписників в Ютубі набрати – це щось таке, знаєте, з області фантастики. Але нас тепер 5300 на даний момент, і це просто вау <laughs> для мене. І я надіюсь, що нас буде все більше і більше. Це мотивація знімати все більше і більше цікавих відеороликів. Тому дуже вам всім дякую за перегляд, за підтримку. Всім пока-пока!